Всім доброго дня, на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про курси валют. За останні кілька днів, навіть тижнів, курс долара далі знижується. Багато хто за це переживає, починає слідкувати за цими процесами. І в даному відео я би хотів розповісти про причини, чому падає курс долара і що буде далі. Бо багатьох це цікавить, що буде далі. Купувати долари, переводити в євро чи все в гривню перемінювати, і що взагалі робити, як діяти. Отож, які причини того, на мою думку, що долар далі знижується? Ну, в першу чергу, це є посівна, це тимчасовий фактор. Зараз аграрії готуються до е, посівних робіт, куп-, купують паливно-мастильні матеріали, купують насіння, платять зарплати і так далі. Вони протягом зими зберігали свої, більшість зберігали свої заощадження у валюті. Крім того, ті, що працювали на експорт, їм платили в валюті. Ну і зараз вони ці всі долари продають, і відповідно на ринку стає більше доларів, долар знижується. Наступний чинник – це те, що все-таки банки, дякувати Богу, розібралися з логістикою стосовно привезення фізичного доларів. Зараз доларів в касах банків вистачає, немає цієї проблеми, що багато хто, пам'ятаєте, минулого року дуже сильно переживав, а як то так, я покладу, наприклад, на депозит, я потім не зможу забрати свої долари і так далі. Багато хто в касі десь зустрічав те, що не могли виплачувати, казали, прийдіть через тиждень, через два, і це піднімало ажіотаж, і таким чином люди самі оцією панікою піднімали курс долара. Зараз цієї проблеми немає, доларів в касах банків є достатньо, видають нормально, ну, відповідно, цей чинник перестав негативно впливати на курс валют. Наступне це те, що ем ве еф нам погодив програму понад п'ятнадцять мільярдів доларів допомоги в наступні роки. І це психологічний чинник, це політичний чинник, в тому числі економічний. Тобто це добре, що навіть в тому числі Міжнародний валютний фонд нам дає таку велику допомогу. Наступне це продовжується в великих обсягах міжнародна фінансова грошова допомога від наших міжнародних партнерів, в першу чергу Євросоюз, Сполучені Штати. Далі нам вливають багато мільярдів, дякуємо їм за це, бо інакше наша економіка просто би не витримала. сто тридцять мільярдів гривень кожного місяця в нас іде на оборону. Це величезні гроші. І якщо би не міжнародна допомога, наш курс, курс нашої гривні вже би давно би взлетів дуже високо, бо прийшлося б великими сумами друкувати гроші. До речі, ще один чинник – те, що ен бе у в цьому році не друкує, наразі не включає друкарський верстат, не друкує гривні. І це дуже добре, тому що, по-перше, це знижує інфляцію, по-друге, це позитивно впливає на курс гривні. Будемо надіятися, що Національному банку не прийдеться в цьому році друкувати гривню, і таким чином у нас буде і низька інфляція, і це буде підтримувати курс гривні. І останній чинник – це підняття вимоги до резервування банками. Тобто банки тепер мусять тримати в себе більше гривні на резервах для того, щоб в разі чого вони могли втриматися на плаву і виплатити за своїми зобов'язаннями. Так як банки повинні тримати більше гривень в себе, ті частково заощадження, які вони мали в валюті, вони їх продали на ринок. На ринку стало більше долара, долар трішки опустився. Ще є, звичайно, цей чинник, багато хто каже, що цей чинник, що е, Сполучені Штати зараз друкують багато грошей, чотириста мільярдів доларів вони влили в банки, які зараз в кризі, але я думаю, що цей чинник сильно не впливає, тому що, по-перше, не тільки Сполучені Штати друкують гривні, е, друкують свою валюту, я думаю, інші країни також все точно валь-, е, друкують, і євро так само друкується, і інші валюти друкуються, тому це все збалансовується на міжнародному ринку, я думаю. Ну, але також цей чинник потрібно враховувати. А тепер давайте поговоримо про те, все ж таки, що негативно впливає на курс, і я думаю, що ці чинники є набагато серйозніші і небезпечніші. І в середньостроковому, в довгостроковому періоді гривня не буде далі падати, а буде навпаки рости. Точніше, долар буде рости, курс буде підніматися. Які ж це чинники? В першу чергу це продовження війни. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, ми не знаємо, як вона закінчиться. Наразі кінця краю не видно, я думаю, що це очевидно для всіх. Ситуація на фронті не дуже позитивна, ми відбиваємося, бачимо зараз Бахмут, що відбувається, тобто немає, немає позитивних очікувань, це дуже важливо, позитивні очікування, коли всі в ейфорії, коли всі в хорошому настрої, то і, звичайно, це впливає на курс позитивно. Наразі цього немає, невідомо, коли це відбудеться. Наступне – відновлення економіки. На жаль, в дві тисячі двадцять третьому році ми не очікуємо стрімкого відновлення економіки. Ріст В В П буде приблизно близько нуля, можливо, плюс один, два відсотки, можливо, мінус один, два відсотки. Це дуже мало. Тобто росту фактично не буде, і це говорить про те, що з економічної точки зору курс тридцять вісім, він є неправдивий. Тобто гривня є переоцінена. Реально, якщо забрати оці всі чинники допомоги і так далі, гривня має бути набагато вища, тобто слабша. Крім цього, самі українці теж підвищують цей попит, тому що українці все-таки переводять свої гривні у валюту. Переводять, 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 таким чином збільшуючи попит, ходячи по банках, знімаючи долари, купуючи долари, тих доларів знову ж таки не вистачає. Ще раз наголошу, що нам допомагає справитися з цією ситуацію цих багато мільярдів, які приходять до нас за кордоном. В результаті ен бе у мусить робити великі вливання зі своїх резервів кожного тижня. У нас кожного тижня йде мінус, тобто ен бе у більше вливає, ніж забирає, це означає, що попит-пропозиція на боці долара. Але курс, тим не менше, знижується. Це мало бути би навпаки. Ну, маємо таку от ситуацію. Тому, підсумовуючи, що буде далі? Зараз діють тимчасові, в основному тимчасові чинники стримування курсу. Тобто гривня зміцнюється. Але це, ще раз наголошу, як на мене, тимчасові в основному чинники. Далі ці чинники пропадуть і курс розвернеться. Я не знаю, доки він дойде. Я не думаю, що він дойде до тридцяти семи з половиною. А, скоріш за все, цього не буде, хіба що, можливо, десь доторкнеться і полетить назад уверх. Буде багато що залежати від ситуації на фронті, буде ще більше залежати від розмірів міжнародної допомоги. Будемо надіятися, що вона продовжуватиметься. Ось і все. ен бе у, уряд в кінці року прогнозує курс на рівні сорок дві сорок три гривні за долар. Ось на таку цифру я би казав би і орієнтуватися. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, дякую за лайк, дякую за підписку. Якщо у вас є свої ідеї стосовно цієї теми, пишіть в коментарях, я читаю всі коментарі, стараюся на них відповідати. І дякую вам за вашу думку.